Що це? Замінити підшипник? Тут машину треба міняти. Ну ладно. Відкручуємо колесо. Знімаємо супорт. Підвішуємо супорт. Позначаємо розвал. Але, судячи по колесу, він і так збитий. Відкручуємо полуось. Є. Тепер рульовий наконечник. Далі шарова. Знімаємо рульовий наконечник. І наостаток відкручуємо ступицю від амортизатора. Перший є. Другий є. І дістаємо ступицю. Витягуємо штопорне кільце. Випресовуємо середину. Розбираємо. Дістаємо серцевину. Зажимаємо, надрізаємо і розколюємо. Це ми вже підготували, тепер дістаємо друге штопорне кільце. І випресовуємо. Запиховуємо нове штопорне кільце. Змащуємо все гарненько. І запресовуємо новий підшипник. Запресували, ставимо друге штопорне кільце. І запресовуємо середину, підтримуючи центральну обойму підшипника. Вуаля, підшипник запресований, лишилося зібрати це все до кучі.